Добрий день, мої малята! Рада я усіх вітати. Веснонька красуня пісеньку співає, за вікном усе навколо квітне, розквітає. День такий чудовий, жовтий і яскравий, і повсюду квітнуть радісні кульбаби. 13 травня – Всесвітній день кульбабки. Кульбаба – символ квітучої весни. Ці квіти розсипаються по траві, немов яскраві іскри сонечка. Вони покривають золотистим килимом галявини, болотні місцевості, доріжки, подвір'я і наповнюють нас гарним весняним настроєм. Ці жовті квіти ростуть самі по собі і вважаються дикою рослиною, бо людина їх не висаджує. Квітка кульбабки має тоненьке різьблене листя, довге трубчасте стебло, яке усередині пусте, а квітка жовта, немов сонечко. Діти, а чи знали ви, що кульбабка вміє провіщати погоду? Я вам зараз розповім, як саме. Квітка кульбабки закривається перед дощем і розкривається на сонячну погоду. А ще, діти, це квітка барометр, природній годинник, бо саме о 5-6 ранку, коли прокидається сонечко, розкриваються квітки кульбабки. А з заходом сонця квіточка закривається і опускає вниз свою голівку. А ще кульбабка – корисна рослина. З неї готують варення, мед, роблять вітамінні салати, використовують як лікарську рослину у фармацевтичних цілях. Насіння кульбабки – це білі парашутики, зібрані в пухнасті кульки. Дмухнеш на кульку і розлетиться насіння повсюди, щоб прорости і вирости знову яскравою сонячною квіткою. Квітки жовтенькі, немов вогники маленькі, пелюстки, немов ниточки, ясно сяють, наче зірочки.
Гімнастика для очей, сонечко і кульбаба.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце Шепотіло, кульбабо, доню, не журись.
Діти, пропоную пограти з кульбабкою поекспериментувати. Пухнасту кульбабку беремо і вниз шапочкою її у водичку покладемо. Подивіться, яка краса! Шапочка у кульбабки пухнаста і зовсім суха.
Як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись.
Тож, малята, скоріше експериментувати. Пухнасту кульбабку у воду опускайте і сухої її з води діставайте. Тож, мої чарівники, чекаю від вас фото. До побачення, до нових зустрічей!